Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами нарешті спробуємо палітру, яка лежить у мене вже, мабуть, місяць, якщо не два. Це палітра новенька, вже, мабуть, старенька від Danessa Myricks. В мене є її подружка, така нюдова. І сьогодні я нарешті затестую цю рожеву красунечку. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити, чи ви підписані на цей канал і лишити коментар, адже саме ваша активність допомагає моїй мотивації і просуванню цих відео. Також принагідно дякую всім моїм зайчикам, пусічкам, спонсорам. Нагадую, що ви можете долучитися до їх числа і показую свої інші соціальні мережі. Забула, як розмовляти, ну це кожен раз у нас таке. Значить, отак виглядає наша крихітка. Плівку давайте поки що не знімати, бо я себе знаю, якщо раптом мені щось не сподобається, то якби далі відкриваємо. Відкриваємо, тут у нас дзеркало теж в плівочці. І от, нарешті, ми будемо знайомитись, боже, а пахне, як вона дуже прикольно пахне, мені дуже подобається, прям дуже подобається, як вона пахне. Е, і яка загалом ідея в мене на сьогодні? Моя ідея в тому, щоб ми з вами зробили full makeup face, full face makeup, <laughs> я не знаю. Коротше, все обличчя цією палітрою. Тільки чекайте, мені треба щось нанести на губи, дві секунди. Бо, як ви бачите, це просто не губи, а трошки сухарики такі, да? Значить, цю палітру купували ми разом з Лерою Ліпро Мейкап. Лера, якщо це дивишся, привіт. Я спеціально не дивилась її огляд, спеціально, для того, щоб не спойлерити собі, що ж там, як там. Загалом я вам нагадую, що в мене є така сама крихітка, просто нюдова історія. Давайте я сходжу, ми, мабуть, навіть порівняємо. Чекай. Я повернулась, добрий день. Значить, у мене є оця бубелька. Вона мала назву Defining Naturals. Отак. Тут, до речі, також з дзеркала, по-моєму, я не зняла плівку. Єдине, що де я діла, треба буде пошукати, десь діла штучку звідси. Отак виглядає перша палітра, це перша Danessa палітра. Отак виглядає її другий запуск. Та? Оцю крихітку я реально користувалась нею, ну, разів п'ять, це дуже сильний максимум, ну, ви можете бачити. Типу тут все потикане, але по факту В користуванні вона майже не була. Це дуже ходова палітра. Це такий, ах, така комерція, що ви собі навіть не уявляєте. І саме тому оця бубулочка їде до моєї подружки Насті. Настя, от я її запаковую, вона їде до тебе. Разом зі мною ми їдемо до тебе вдвох. А, я себе вдарила. І оця це новий е, запуск в, пра... в, в плані кольорів, та, в плані відтіночків. Значить, тут у нас everything is pink, you know. І історія така сама по формулам. Це все те, що ми з вами вже бачили в тій першій. Я вам нагадаю, це кремові, такі cream to powder тіні і сухі для закріплення. Великий refill оцей, це cream to powder. І манюнечка поряд з ним це у нас пудрові тіні. От я, ну буде погано видно, от я посвочила, це cream to powder, це пудрові. Значить, що я хочу зробити? Я дійсно хочу зробити нею однією весь свій макіяж. Єдине, що, можливо, варто було контурінг все-таки зробити якимось е, адекватним відтінком. Але ми попробуємо цим відтіночком бордо. Може, не знаю, зараз побачимо. Значить, моя логіка яка? О, я знаю, ми не будемо сьогодні з вами робити контурінг. Ми зробимо draping, if you know, you know. Ну, типу, історію з рум'янами, дуже таку сексі. І ми взагалі не будемо робити сьогодні контур. Отак от я вирішила. Звичайно ж, звичайно ж, люди під моїми вікнами вирішили стригти траву якраз в той момент, коли я сіла знімати. Ну, що сказати? Дякую. Так, я зараз беру потихеньку. Значить, що я вже тицнула? Я вже тикнула uh, Lovesick, Bliss, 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 мабуть, і X O. Боже, я зараз дивлюсь якраз пліткарку. У мене просто в голові X O, X O, Gossip Girl.
Where is she being, Serena? And who am I? That's one secret I'll never tell. You know you love me. X O X O. Gossip Girl.
Першу пліткарку, якщо вам цікаво. Хто знає, той знає, хто не знає, тому не цікаво. Е, значить, яка моя ідея? Я хочу попробувати майже все, що тут є. Oh no. Oh no. О, давай. Ні, я не хочу. Добре, я не хочу спонжем. Я спеціально взяла невеликий пензлик для рум'ян, для того, щоб цю всю історію можна було ще по-людськи якось розтушувати, але вже виглядає, що не вийде. Як ви зрозуміли, я нанесла тональний, і як ви зрозуміли, я зробила собі baking, <laughs> ну ви його бачите зараз. Добре, без спонжика нам нікуди. Мені загалом дуже хотілося таку палітру, тому що ота її минула за формулами мені прям дуже сильно сподобалась. Ну, чесно, я прям Отака от була. І е, коли анонсували оцей рожевий, оцю рожеву любов, я зрозуміла, що, ну, вибачте, а я, а як я без неї? А я без неї ніяк. І тому, звичайно, ми її замовили. Загалом, боже, я вже просто двадцять хвилин наношу собі рум'яна. Ну, але мені дуже подобається, а, як воно тушується на шкірі. У мене тут нема пудри, ну, бо це якби логічно, да, на крем, кремові текстури на запудрене обличчя було б наносити як мінімум дивно. Ну, цікаво було б, але як мінімум дивно. Якщо вам цікаво, я потикала вже майже кожен відтінок. І я зараз зроблю тобі собі такий дрейпінг, що просто. Спонжем буде наноситись набагато тоньше, але слухайте. Ну, дивіться, бачите, як воно... Ну, воно добре наноситься. Єдине, що в мене такий тональний в стіку, і він дуже мені сушить шкіру, подивіться, він вже зліз. Зараз ми спонжем зробимо вигляд, що цього не було. Рятуємо ситуацію спонжем, а що ще робити? Я навіть не впевнена, що ми сьогодні будемо... Ну, ні, ми сухі тіні по-любому маємо спробувати. Коротше, я пропоную, що я пропоную? Зараз розташувати те, що в мене на повіках. Це в мене скатався консилер. Я пропоную нанести, типу, без бази під тіні цю історію, тому що оці кремові Cream to Powder формула, вона якби вже іде як база під тіні. Насправді, ну, ну мені дуже подобаються кольори. Звичайно, що оці темні, вони для, ну, типу, об'єктивно для мене, да, оце, це точно не історія про рум'яна, але це історія саме про е, тіні, та, тому що ця палітра, вона, я беру знову відтінок Love Sick, ця палітра, вона про е, універсальність, вона про, вона про комерцію, ну, типу, вона про візажистів. Та е, насправді вона... Як ти мене бісиш? Ой, Боже, як вони мене задовбали дрочить цю траву. Вони кожен день по дві-три години дрочать цю траву. Я не розумію, що ця людина там стриже. Що він там стриже? Я не розумію, я вам кажу, буквально кожен будній день вони стрижуть цю траву. Ну приїдьте, пострижіть для два дні і все. Ні, ви що? Маємо дрочить. У людей задача, розумієте? У людей робота. Їм платять гроші за те, що вони просто дрочать траву. Коротше, мені здається, що це непогана, непогана історія для е, використання, типу, самостійного, та?
Але більше все-таки, на мою думку, це історія про візажистів. Ну, але знаєте як, якщо ви людина, яка любить everything pink, і якщо вам окей з цими формулами гратися, да, там отак от, типу, робити ці кремові, потім сухі і всяке таке інше, то можливо, можливо, воно вам і треба. Ну, типу, я оту свою везу подружці не тому, що мені не сподобались формули, а тому, що мені там, типу, не всі відтінки потрібні, і якщо дуже чесно, ох, в моїй колекції з'явились дві палітри від Маріо, і мені нюдових, ну, більше взагалі не треба. А Маріо мені поки що найбільше подобається з формул. Тобто так, у Данеси хороша оця суха м, тут текстура, але вона, ну, не знаю, мені Маріо щось більше зайшов. Маріо, вона все-таки, знаєте, якось вона поменше, вона якась більш комфортна. Не знаю, як це пояснити, але щось у нас з Маріо більше любові склалося. По Данесі мені сподобалися її ці кремові штучки, але просто щось, я, коротше, одразу зрозуміла, що ота поїде від мене, а цю я замовила саме тому, що мені сподобалась та. Я сподіваюся, що вона зі мною лишиться, бо насправді мені дуже кортить використовувати її в якості кремових рум'ян, бо ну, це така гарна варіативність. Ще ви врахуйте, що тут, типу, ці штуки можна змішувати між собою, да, ці відтінки. Ну, тобто, ну, блін, ну настільки вона клієнтська, я не можу, я дивлюсь на неї, така, боже, м-м, ти така клієнтська, м. Коротше, я не можу, я розумієте. Так, зараз а, я хочу змахнути цей бейкінг свій. Да, звісно, маленьким пензликом змахувати бейкінг. Юля, ти інтелектуал очка просто. Так, що я ще хочу? Боже, ну так, ну так, ну так смачно мені, ну слухайте. Ну я не можу. Мені дуже прям вже подобається. Мені подобається, як це виглядає на повіках. Мені так подобається, як це тушується, ви собі навіть не уявляєте. Ну, типу, це настільки, настільки легко, це настільки добре. І е, головне, що воно потім дійсно застигає і що воно потім стійке. Оце мені дуже подобається. Ну, слухайте, якщо ви любите рожеві макіяжі, оце для вас. Ну, тобто, він, бачите, тут відтінки, вони такі, типу, оцей, наприклад, і оцей, вони не прям е, рожеві, да? Вони якби з рожевим таким підтоном трошки, але загалом, бачите, на мені вони виглядають, ну, не як супер pink crazy історія, да? Але м- при тому тут є дуже світлі. Мені так хочеться спробувати оці, оці, оці. Я просто нанесла такі більш темні рум'яна, звичайно, але давайте нанесемо відтінок Dreamy.
Гляньте, на середину повіки. Мені здається, що я така, звісно, що я би не стала вже дублювати цю всю історію сухими, але, але буду, але буду, ви не думайте. Ой, такий смачний, гляньте, м-м, хороший відтінок, мені подобається. Єдине, що, звичайно, від відтінку шкіри буде дуже залежати, як воно буде виглядати, в принципі, як і у всіх будь-яких косметичних продуктах, але мені здається, це дуже класно. Ну, типу, мені дуже подобається ця концепція. Я не знаю, я не знаю, як вам це передати, але мені прям дуже концепція ця подобається. Я прям така... М-м. Це то саме, що я пробувала в тій палітрі. Типу, це то саме. І я дуже переживала, щоб воно не було гірше, але вона, ну, вона дуже класна. Мені здається, що тут навіть кремові трошки м'якші, та, трошки легше в нанесенні. А, ну, може, мені, звичайно, здається. Ну, мабуть, я візьму цей найсвітліший відтінок, він називається Crush. І ми ним зробимо світлий кутик собі, да? Да. Ну, ну, подив... ну, подивіться, ну так вже мені подобається. Я не можу, ну слухайте, ну мені дуже гарно. Мені, мені дуже сильно це все подобається. Розумієте? Ну ви розумієте? Ну гляньте. Ну таке воно симпатюлічне, ну я не можу. Нахвалю, звісно, цю історію вообще, але мені так подобається. Мені подобаються відтінки, мені подобається, як вони на мені виглядають. Мені подобається формула дуже сильно. І мені дуже подобається те, що я бачу в дзеркалі. Ну так прям смаколичок реально. Денеса, невже, невже ти мене не підвела? Не хочу щось складне робити суто тому, що не хочу. Насправді маю ще купу відео сьогодні познімати. І ну просто мені не хочеться якось, знаєте, цей макіяж занадто ускладнювати. От якийсь такий в мене настрій не ускладнювати. Класно, що цією кремовою історією можете робити настільки все, що вам завгодно. Ну, тобто, да, воно м'якше, ніж минулі палітри. Ну, типу, хочете, намалюйте стрілку, хочете, як аквалайнером малюйте, хочете, там, яку хочете форму, ви собі можете намалювати взагалі абсолютно спокійно. І оце мені дуже подобається. Тушовка просто, просто магічна, ви розумієте? Дуже гарно, дуже добре, мені подобається. Отут от можна було більше нашарувати. Єдине, що їх треба тушувати, тому що якщо ви погано розтушуєте, то воно, типу, ну, як будь-який кремовий продукт, може якось текстурно виглядати на шкірі, та? Але для цього всього у нас є магічна штука. І ця магічна штука – це що? Правильно, сухі тіні. Слухайте, ви ж не забувайте, що у нас є ще сухі тіні.
Зараз ми з вами як зробимо красу. Я починаю з цього шлапсік. Вони трошечки відрізняються, наскільки я пам'ятаю, як було минулий раз. То сухі і кремові трошечки, якось, знаєте, невелика відмінність у відтіночках була, але загалом, ну, тенденція, типу, дуже схожа, да? Тобто вони між собою прям дуже схожі. Єдине, подивіться, які пігментовані сухі. Ну, і це логічно, бо я наношу ще й на трохи таку, ну, типу, на кремову базу. Це логічно. Так, беремо відтінок Dreamy. Ой, він прям сильно рожевий. Він прям сильно рожевіший від того, що ми мали в якості оцей відтінок. Та, він прям такий рожевий розкривається на повіці. Неочікувано мені. Ну, звичайно ж, собаки пішли погавкать мені під вікно. Ну, я ж знімаю, правильно, що має статися? Правильно, все, що може тільки бути. Далі беру відтінок Crush. Ой, він дуже сипучий. І він так сильно світліший за кремовий, але, ну, типу, це окей. Прям такий світлий, світлий рожевий. Прям дуже-дуже світло-рожевий. Ну, симпатично. Ну, я не знаю, ну мені, от мені все одно дуже подобається, да? Я не можу сказати, що мені якось там не подобається. Мені прям дуже подобається. Я прям, от, ну, задоволена. Оцей та також більш фіолетовий, алюр відтіночок, більш фіолетовий, ніж кремовий. Вони сипучі. Да, вони ці, типу, сухі тіні, вони сипучі. Вони наносяться тоненьким-тоненьким шаром. Тобто в нанесенні вони хороші, вони класні. Мені а, все-таки досі здається, що сухих тут трохи замало. Оце те, що мені трошки так мене напрягало в минулій палітрі. Чому? Ну, тому що якось мені оця історія, я розумію, да, чому тут і сухі, і кремові, що типу ти можеш продублювати всю кремову, да, історію сухими тінями. Дуже-дуже, як я вам вже казала, історія про візаж, про візажистів, це вся історія. Мені це подобається, але все-таки, все-таки мені якось замало цих сухих, я не знаю. Ну, типу, мені не здається, що кремових використовується сильно більше зазвичай. Ну, гарно, гарно, мені подобається. Беремо далі піпензлик, і я хочу трохи оцю свою історію. Ну, от мені не подобається оцей розмір рефілу. Він прям маленький, так незручно. І я хочу оцей свій дрейпінг трохи продублювати. Але от да, от що маленький рефіл, ну, типу, наприклад, боже, Якщо я хочу, да, зробити сухі рум'яна. Ну тут, тут пензлик такий маленький туди має засовуватись. Мені це не подобається. Оце те, що мені прям не дуже подобається, а саме розмір рефілів. Сонечко, а ти куди, вибач, будь ласка? Якщо що, я з сонцем розмовляю. Щоб ви не подумали, що я якась у мене шиза. Ну да, дійсно. Коли з сонцем розмовляєш, це ж не, не шиза, ти ви ж знали? Ну, смачно. Я беру відтінок оцей Dream, оцей. І його трохи дублюю. Трохи дублюю, і його я наношу на всі інші місця, де я зазвичай люблю наносити рум'яна. Я хотіла знову похвалити цю штуку і забула, як говорити слова, щоб ви розуміли. Ну, мені подобається, ну я не можу, ну мені дуже подобається, ну подивіться. Ну так тюп-тюп-тюп-тюп, ну так добре. І ще трошки візьмемо краш, відтінок це найсвітліший, і нанесемо мені його от сюди. От сюди, нагору, отак от скули чуть-чуть. Е, скажімо так, я могла б цю всю історію розташувати ще краще. Ну, типу, я могла б прям в ідеал це все зробити. Могла б, могла б. Але щось то його. Настрій такий, може, не ідеальний, знаєте. Ой, зараз тут трохи ще підтушую. Ну, блін, мені подобається, мені дуже подобається, слухайте. Знаєте, чого ще сюди не вистачає? А я знаю, зараз візьму туш червону, да? Бордо. От вона моя хороша, Sky High. От сюди вообще буде дуже смачненько. І ем, повернусь до вас, зробимо губки разом. Просто подивіться на ці зелені очі. Вау! Я знаю, що це вау, і ви також знаєте, що це вау. Ми всі тут однаково думаємо, що це вау. Так, давайте тепер зробимо мені дуже сексі губи. Я беру все ще оцей відтінок. Чому, запитаєте ви? А я вам скажу, тому що я хочу дуже такий а, монохромний лук, є у мене таке бажання. І я навіть не взяла собі олівчик, я просто оцими кремовими продуктами спробую собі зробити макіяж губ. Бо вони насправді, типу, для всього. І для губ, і для очей, і для всього обличчя. Окей, без пензля намалювати це складно. Без пензля, без олівця. Воно такі, звісно. Мені подобається цей відтінок. Далі беру відтінок Bless, він темніший і такий більш з фіолетовим підтоном. Ой, а як воно аксамитове на губах? На дотик дуже.
Дуже-дуже-дуже. Але дивіться, бачите, я собі розмазюкала трохи. Ще, до речі, поки фарбувалась тушу, забруднила собі дзеркало. От така от я. Такі губи, звичайно, не ідеальні, скажімо так. Боже, але такі в мене зелені очі на камеру, слухайте, це щось. Це дуже гарно, мені дуже подобається. Далі беремо оцей смаколик Dream на середину. У мене є ідея. Мабуть, я про неї пошкодую. Я хочу нанести це пальцем. М. Окей, не так погано, як я думала. Таке вона оксамитове. М, гарно. І давайте ще донанесу, звичайно ж, краш. Я так люблю ці всякі градієнти на губах. Ви навіть не уявляєте. Що не уявляєте? Уявляєте, я кожен майже макіяж таке роблю. Ну, типу, я люблю і монохромні губи, але м, коли це нюд, все-таки для мене оце найбільш така смачна історія. Ну що? Та-дам! Як ви зрозуміли, на губи ми не будемо наносити сухі відтінки. Скажімо так, чи могла б я постаратися більше і зробити краще? Ну, та ясно, що так. Але мені подобається, це дуже симпатичний лук. До речі, я нанесла собі каял такий бордовий під відтіночок туші. Ну, слухайте, ну, смачненько, гарненько, симпатично. Мені дуже подобається. Загалом, якість така сама, як я пам'ятаю з минулої палітри. Отак вона зараз виглядає така трошки, да? Трошки я її потрогала. Чи можна зробити нею цілий макіяж? Ну, так. Я думаю, що це історія про монохромні луки. Ну, по-перше, да, це комерція. Це сто відсотків комерція, мільйон відсотків. Чи потрібно вам в комерційному макіяжі стільки рожевих підтонів? I'm not sure. Тому що все-таки оця м, історія, що рожевий – це новий нюд, вона вже трошечки відійшла. А, і зараз, тобто навіть той самий Маріо, він нюд робить нюдом. Да? Зараз новий нюд – це холодний нюд, да? Такі сіруваті відтінки. Але загалом вона все-таки тут є холодні підтони, є теплі. Коротше, якщо ви візажист і у вас є гроші і бажання працювати з такими штуками, то я б задумалась про її купівлю, тому що насправді я оцей Evermore могла розташувати, використати в якості контурінгу. Я просто вирішила цього не робити. Але загалом тут тупо всі рум'яна всіх відтінків, які вам можуть знадобитися. Е, темна стрілочка, да, коричнева або така трошечки сірувата. От, вони всі тут. Ну, типу, всі рум'яна, е, дуже багато тут варіативність е, саме тіней. І ем, Я, ну, вона, типу, не, не знадобиться прям кожному візажисту для кожного макіяжу повного, але тут якби і помади, але якби і рум'яна. Ну, ну чекайте, давайте. Блін, в мене нема води. Угу, клас. Ану. Ну, бачите, вони, типу, воно не водостійке, оці кремові продукти, cream to powder, і вони, типу, стійкі, але, ну, не так, щоб, типу, з вами назавжди. Тобто вони не будуть з вами триматися там завжди. Е, і, типу, в цьому той прикол. Ви наносите пудровий цей, е, точніше, cream to powder, а зверху сухий відтінок, і тоді і стійкість буде довша, і відтінок буде е, гарніший. Ну, коротше, така от історія. Мені дуже сподобалось. Е, чи буду я користуватися цими відтінками, я не знаю. Е, тому що об'єктивно, та я якби в теорії можу використати всі з них. Е, там ці як рум'яна більш темні, або як ем, ці як тіні. Ну, от з червоного в мене питання, я не знаю, чи буду ним прям користуватися. Загалом, якби в мене був вибір, знаєте, взяти собі таку палітру одну на все життя, то це не була б вона, тому що я не роблю стільки рожевих макіяжів, і тут не вистачає всяких нюдових приколів. Але я її точно поки що собі лишаю, я ще хочу далі погратися з нею як з рум'янами, можливо, як з помадами. Мені вона більше дійсно цікава як продукти для обличчя, тому що, ну, як помади, вона, вона гарна, але я не люблю такі приколи. Я не люблю такі помади, які треба звідси набирати, мені незручно. Як мінімум через це вона не стане, там, знаєте, моїм фаворитом на все моє життя. Але мені дуже подобаються відтінки, мені подобається формула, мені подобається оце от, оця от логіка, да, що в тебе тут і кремовий, і сухий продукт. Мені подобається макіяж, в мене все-таки потік каял. Е, він е, на жирних повіках, таких як у мене, він, типу, по стійкості має свої нюанси, я кажу вам одразу. Тобто він не буде ідеально триматися, цей кремовий продукт, бо я вже бачу, що трошечки він так в складочку там грається собі. Але загалом на базу воно трималося добре, я тестувала ту минулу палітру. Ну, коротше, мені подобається. Мені подобається те, що це можна вийняти, да, воно магнітне, і ти можеш, типу, окремо вийняти сухий відтінок, окремо, типу, оцей ем, кремовий, можна їх, типу, переставляти, поміняти. В теорії я могла б собі лишити оцю бубалочку, да, перезібрати, наприклад, бо тут мені, я говорю зараз про оцю крихітку, можна її, звичайно, перезібрати. І там з цих двох зібрати якісь, типу, більш ходові історії, якщо вам потрібно. Ну, але от я скажу чесно, оця мені ближче. Я занадто сильно люблю рожеві. Вони мені личать, мені дуже смачно, я дуже люблю всілякі гайлайтери, Коротше, ой, що? Я дуже люблю всілякі рум'яна. Що я сказала? Ну, типу, вона мені ближче. Я її точно буду використовувати я ж, як штучку для а, макіяжу обличчя і очей. Для макіяжу губ навряд. Та й все. Ну, типу, я спробувала, я знала, що це буде добре. Я здогадувалася, що це буде така сама формула, як до того. Я була права, мені подобаються відтінки, для мене вона має сенс, мені подобається. Так, тут не ідеальні для мене формули. Кремові зараз ці м'якші, вони менш пластилінові, ніж в минулій. Вони мені більше набагато подобаються, ці кремові, класно тушуються. Єдине, що стійкість, ну, вона, типу, цих cream to powder, вони якби матову формулу мають, ну, стійкість не ідеальна, тобто треба в будь-якому разі на базу наносити. Та? Вони мають матову формулу, це також треба враховувати. Я не завжди хочу, типу, матові, наприклад, рум'яна собі, та? Але при цьому тушується класно, виглядає класно, дуже тоненько тушується, на шкірі дуже тоненько виглядає, мені подобається. Сухі трошечки занадто сипучі, їх, як на мене, рефіл замаленький, не завжди зручно набирати, але при цьому вони пігментовані, вони гарні, вони класні, класно тушуються. Ну тут все добре. Ну з нею добре все, вона мені подобається. Я задоволена. Вона вообще не бюджетна, вообще не бюджетна. Але ну я прям задоволена, я її зараз поставлю до своїх інакших палітр і буду з нею дружити і вообще. Сподіваюся, в нас станеться любов. Але побачимо, побачимо. Дуже цікаво почути вашу думку. Ви дивились огляди, що скажете? Може, вже встигли спробувати цю або першу, чи користувалися б ви такою. Коротше, пишіть ваші думки про цю палітру. Що думаєте? Якісь ваші враження, особливо, якщо вже маєте цю палітру. Ну і, звичайно ж, поділіться враженням про цей макіяж. Мені дуже подобається, мені прям дуже смачненько. Я таке люблю, це достатньо легкий мейк, можна було трохи поекспериментувати з губами, зробити їх не такими кричащими, але мені макіяж подобається. Тож, я чекаю дуже ваших коментарів. Нагадую про нашу з вами постійну традицію, будь ласка, не забудьте зробити донат на зе ес у а, і у волонтери, і фонди, яким ви довіряєте, а, і ті, які допомагають зе ес у або іншим нашим захисникам і захисницям. Також дякую за всі ваші попередні коментарі, ви мої заєчки, пусічки. Я бажаю смачненького чаюсічку і кавусічки. На цьому на сьогодні все. Всім па-па!